14 в Україні. Саме час дізнатися останні новини. Генеральний штаб ЗСУ підтвердив удар по аеродрому Ханская, що в республіці Адигея РФ. У Генштабі заявили, що уражено склад боєприпасів. За даними наших військовослужбовців, там базувалися літаки Су-34 та Су-27. Докладну інформацію щодо наслідків удару уточнюють. Завдання виконали СБУ, ГУР та Сили спеціальних операцій Збройних сил України. Нагадаю, масштабна пожежа на російському аеродромі Ханская спалахнула цієї ночі. Відповідне відео виклали місцеві жителі. За їхніми словами, спочатку було чути звуки безпілотників. У Міноборони Росії заявили, що за ніч нібито знищено та перехоплено 92 українські дрони літакового типу. Однак про атаку на Адигею у відомстві не повідомляли. Водночас глава Адигеї підтвердив атаку та спричинену нею пожежу у передмісті Майкопа і заявив про евакуацію жителів селища Рудникове, що розташоване неподалік від військового аеродрому Ханская. До 8 людей збільшилася кількість загиблих внаслідок удару росіян по Одесі. Від поранень у лікарні помер 26-річний хлопець. Я нагадаю, напередодні ввечері російська армія завдала ударів балістичними ракетами по портовій інфраструктурі. Пошкоджено цивільне судно, контейнеровоз під прапором Панами. Крім загиблих, є поранені 9 людей. Всі потерпілі громадяни України, 5 з них у важкому стані. Зазначу, що за останні 4 дні це вже третя атака на цивільне судно у портах Одещини. Українські посадовці кажуть, що так росіяни намагаються зірвати роботу українського зернового коридору.
Внаслідок ракетної атаки від 9 жовтня в лікарню потрапило 5 постраждалих, з них 2 пацієнти в дуже тяжкому стані. На жаль, одного врятувати не змогли. Характер травм енергетичний та осколковий. Тобто це типова мінно-вибухова травма, пов'язана з множинним осколковим ураженням.
Двом людям надали медичну допомогу після удару росіян по Миколаєву опівдні. Про це повідомили в ОВА. Вночі наші сили ППО знищили 4 шахеди в небі над областю, а пізно ввечері, за повідомленням обласної військової адміністрації, росіяни вдарили по інфраструктурному об'єкту на околицях Миколаєва. За попередніми даними, окупанти атакували крилатими ракетами типу Х-59. Після удару зайнялася пожежа, пошкоджено складські будівлі. 42 обстріли за ніч. Росіяни бомблять Сумщину кабами, дронами. Є руйнування. Про обстановку в регіоні дізнаємося в нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо із Сум. Юлю, вітаю. Тож, будь ласка, розкажи, що у вас відбувається зараз.
Добрий день, Олександре. Вночі і вдень в обласному центрі були чутно вибухи, а також роботу сил протиповітряної оборони. Майже всю ніч та ранок з невеликими перервами тривала повітряна тривога, бо вночі у небі над Сумщиною наші зенітники знищили 12 ворожих шахедів. Росіяни продовжують обстрілювати наші території з різних видів озброєння, але переважно це керовані авіабомби, FPV-дрони та скиди з безпілотників, міномети та артилерія.
За добу було зафіксовано близько двох сотень ударів по 42 населених пунктах. Зокрема, в районі села Річки вибухнуло 27 разів. Внаслідок цього обстрілу кабами пошкоджено комунальний заклад. По селах Капітанівка та Яструбине росіяни також вдарили авіабомбами, там пошкоджені житлові будинки. На Сумщині триває евакуація населення з прикордоння, причому з понад сотні населених пунктів у разі відмови батьків дітей вивозитимуть примусово. Наразі мова йде про 500 дітлахів з Сумського та Конотопського районів. Про це повідомляє Мінреінтеграції. Зараз виїхати допомагають і рятувальники, і поліцейські, працює група білих янголів. Студія.
Юлія, дякую за інформацію. Про останні новини із Сумщини нам розповіла наша кореспондентка Юлія Зайцева. У Запоріжжі внаслідок російського авіаудару шестеро людей поранені, серед них дівчина-підліток. Окупанти атакували місто вранці, удари припали на приватний сектор. За даними обласної військової адміністрації, зруйновано та пошкоджено 29 будинків, гараж і господарча споруда. Надзвичайники евакуювали 5 жителів з пошкодженого житла, 8 домоволодінь відключили від газопостачання. Люди оговтуються після пережитого.
Осознавание приходит, наверное, сейчас уже, потому что это еще было темно, ты все это не совсем понимаешь.
Усвідомлення приходить уже зараз, напевно, бо це ще було темно, ти все не зовсім розумієш.
Испугаться, в принципе, слава богу, ребенок не сильно успел, находился в другой комнате, у него там все цело.
Дякувати Богу, перелякатися дитина не дуже встигла, перебувала в іншій кімнаті. У неї там усе ціле, наша спальня з дружиною розташована саме за парканом.
А наша спальня с женой находится как раз за забором.
Ну, на моїх очах скло вилітало в будинок.
Ну, на моих глазах стекла вылетали.
Літня жінка і чоловік поранені в Кривому Розі внаслідок атаки російського безпілотника. Ворожий дрон вдарив по п'ятиповерховому житловому будинку о 7-й годині. За повідомленням Дніпропетровської ОВА, в одному з його під'їздів зруйновані сходові майданчики. З пошкодженої частини будинку врятували 7 людей, 26 евакуювали. Через пошкодження газогону сталося займання. Вогнеборці приборкали полум'я, профільні служби ліквідували витік газу. Вибуховою хвилею вибито вікна в довколишніх багатоповерхівках.
Я чула, як летів цей дрон. Забігла з племінником в коридор, закрила вуха та очі, і стався вибух. У нас в залі посипалися вікна. На кухні відкрився холодильник, морозильник. Ну, у мене в кімнаті все було нормально, а в квартирі повно диму було.
Місце, яке могло бути в переліку 7 природних чудес України, але перетворилося на суцільне згарище. Йдеться про національний парк Святі Гори на Донеччині. Він був поруйнований внаслідок російського вторгнення. І навіть у лісі, що лишився неушкодженим, на місцевих чатує смертельна небезпека. Більше про це в нашому наступному матеріалі.
Апокаліптичні пейзажі національного природного парку «Святі Гори», що на Донеччині. Така страшна картина вже стала звичною, каже директор.
Тут ліси і соснові, і листвяні, і дубові насадження. Ну, це була, називалась Донецька Швейцарія. Цього зараз практично немає. Да, навіть мешканці, які повернулися жити, в ліс не можуть вийти, не зібрати ні гриби, ні якісь трави, якісь ягоди. Втратили дуже багато.
Після повномасштабного вторгнення Росії 4 п'ятих із 40 тисяч гектарів парку пошкоджені, знищені або забруднені мінами та боєприпасами. Тепер лісівники часто ризикують своїм життям, коли намагаються зберегти бодай якусь частину насаджень. Олександр торік постраждав під час роботи, наступивши на міну. Потому відновлювався півроку.
Подивився, нога на місці, зняв ботинок, подивився, що крові нема, не розірвана, і тоді доповз до машини і одною ногою їхав.
Постійні відвідувачі природного парку нині, окрім лісівників, хіба лише надзвичайники.
Цей ліс вже не відновиться. Підстилка дуже товста, горіла сильно, так що. І ще воно тлітиме тут не одні сутки.
Коли не потрібно гасити пожежі, у рятувальників є інша робота – розмінування території.
Таке, що понад 50 одиниць ми знешкоджували за один день.
Це в інших лісових ділянках?
Так, ні, от в Святих Горах.
Парк «Святі Гори» 2008-го увійшов до 100 найкращих всеукраїнського конкурсу «Сім природних чудес України». Колишня гордість лісівників тепер викликає у них тільки сум.
Їдеш, краще дивитися чисто на дорогу, тому що, дивлячись в один бік чи в інший, бачиш те, що тобі дуже-дуже рве, як би сказати, душу. Раніше їхав з дому на роботу, я їхав і насолоджувався цим. Я, по-перше, бачив ліс, який просто ріс, робив нам кисень і радував дуже Багато очей наших жителів.
Національний парк Святі Гори став черговим прикладом хижацького ставлення ворога до всього українського, наголошують екологи. У лютому цьогоріч Світовий банк оцінив збитки, завдані війною українським лісам та іншим природоохоронним територіям у понад 30 мільярдів доларів США. До цієї суми увійшли економічні та екологічні негативні наслідки, заподіяні російською агресією, а також витрати на відновлення зелених легень нашої держави. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Куп'янський напрямок залишається одним з найскладніших у Харківській області. Кількість бойових зіткнень за добу там досягла 17. Наші війська відбивали атаки окупантів в районах Кучерівки, Петропавлівки, Степової, Новоселівки, Вишневого, Новоосинового, Зеленого Гаю та Кругляківки. Більше про ситуацію на Куп'янському напрямку нам розповів начальник штабу 4-ї прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста» Максим Вичавка.
Противник там здійснює нарощення своїх зусиль, щоб збільшити своє просування, тобто розширити свої, скажімо так, успіхи в подальшому. Якщо говорити за мішок, ну, не можна так сказати, що це створення мішку, це, скажімо так, більш тактичний, деякий тактичний успіх противника, який він намагається розвинути. Силами оборони проводяться всі заходи для уникнення даної ситуації, що нам, в принципі, на даному етапі вдається. Сили засобів зараз для здійснення масованих контратак у нас не зовсім достатньо, вони більше залишаються, так би мовити, локальними, коли вдається одну-дві позиції противника відбити або відновити втрачені позиції.
28 громадян України повернули з Лівану. Разом з ними евакуювали ще 12 громадян інших держав. Літак приземлився у польському Жешові напередодні. Відповідне відео оприлюднило Головне управління розвідки Міноборони України. І це вже четвертий етап евакуації, який організував український уряд. За даними нашого МЗС, загалом евакуювали з Лівану 302 людини, з них 217 громадян України.
В Лівані живу десь, напевно, 25 років. Там і народила дітей, працюю лікарем в Лівані, в лікарні, в гемодіалізі, в центрі гемодіалізу. Також вже працюю десь, напевно, 25 років. Евакуювалися, тому що ситуація в Лівані дуже напружена. Воєнні дії продовжуються, і, напевно, будуть вони набагато збільшуватися.
П'ятьох підозрюваних у підпалах на замовлення російських спецслужб затримали правоохоронці. Серед них троє чоловіків, які підпалили в Одесі машину, що належить військовослужбовцю ЗСУ. Крім того, зловмисники підпалили сигнальне обладнання на одній з міських залізничних станцій. Свої злочини фільмували і надсилали замовнику. Втім, гроші за виконану роботу так і не отримали. Задокументували правоохоронці і факт підпалу релейної шафи Укрзалізниці на Київщині. Обладнання не вдалося пошкодити, а от двох паліїв поліція встановила. Усіх підозрюваних взяли під варту. Їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.
Що робив на ЖД Олег?
Спалил ящик.
Навіщо?
Ну, пообещали денег дать.
Хто?
В Telegram познакомился. Ну, как он мне сам написал.
З ким? Як нікнейм?
Там в телефоне все есть. Точно не помню, честно.
Як давно перебуваєш в місті Ірпінь?
2 года уже.
Справедливість через 84 роки. ФБР повернула нащадкам єврейської родини картину Моне, яку викрали нацисти. Родину Парлагі пограбували в 1940 році. Разом із Моне забрали інші твори мистецтва. Після війни власник картини Адальберт Парлагі шукав свою колекцію до самої смерті. Його справу продовжив син, однак даремно. У 2014 році нащадки Альберта звернулися по допомогу до комісії, яка шукає викрадені твори мистецтва в Європі. Картину знайшли через 10 років і вже за участю ФБР її продавали на торгах у художній галереї Г'юстона. Коли власники пастелі Моне дізналися, що картина викрадена і перепродана багато разів, вони одразу погодилися повернути витвір мистецтва родині Парлагі. Цей випадок, кажуть у комісії з пошуку, досить унікальний.
We represent hundreds of families actually around the world, and also governments and museums who had art taken from them.
Знаєте, ми представляємо сотні родин по всьому світу, і також уряди та музеї, у яких викрали твори мистецтва. Із неофіційних запитів інших людей, які теж виконують цю роботу, наприклад, юристів чи інших постраждалих родин, можу сказати, що приблизно 90% від того, що зникло колись, поки що не вдалося знайти.
I would say that of everything that we are looking for, and that is true of when we've done kind of informal surveys of other people who are doing this work, like lawyers or whoever represent other families or so on, 90% of what you're looking for still can't be found.
Так, ще багато чого потрібно знайти та повернути.
So there is a lot still out there.
Наступний випуск новин буде о 15-й. Ну а зараз передаю ефір в руки Олександра Васильченка. Олександре, ефір твій.
Дякую, Олександре. Володимир Зеленський у Великій Британії. Яка мета візиту і які заплановані зустрічі? Про все дізнаємося вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.